Всім привіт, підписники та гості мого каналу. Сьогодні виходжу до вас вже в таку сонячну погоду. У нас світить сонечко, тепленько. Правда, трішки вітерець, але нічого. Вийшли вже працювати на наш виноградник. Можете бачити, тут у мене стоять саджанці, вже будемо висаджувати наш виноград. І розпочнемо ми із наших прищеп, які я вам всі знімала, також показувала. Такі от гарнесенькі. Це у мене тут Пандора. Ми робили прищепи десятого квітня. Я знімала вам відео, хто ще не дивився, можете подивитися обов'язково. Також ми вже тут заготовили ями. Демонструю вам, показую. Тут ви можете бачити купу з перегноєм, яким ми будемо заправляти нашу яму. Попіль, водичка, інспіратор, ось таблеточки. Все необхідне в мене тут є. Яма у нас, є в мене тут рулеточка. Зараз вам продемонструю так легенько. Виміряємо. Так. сімдесят сімдесят п'ять десь тут в глибину. Помічник прийшов. Також десь шістдесят п'ять. Так, і, і сімдесят. Так. Така у нас яма.
От у нас тут яма.
В попередніх відео раніше, коли висаджували, я також вам знімала. Показувала повну, весь повністю процес, як ми висаджували, як заправляли ями, що нам треба, що вам так ближче покажу. Ось таблеточки інспіратор такі використовуємо. Так, під корінь. І зараз поміряємо, так як у нас вже земля прогрілася, у мене тут є пі аш метр. Зараз провіримо, наскільки ж вона прогрілася. Так, наводимо фокус, включаємо, так, щоб вам було добре видно ближче. Виміряємо. Так, температуру виставимо за Цельсієм. Дивимось, двадцять три з половиною. Так, думаю, видно, бо не бачу, сонце сліпить. двадцять три з половиною градуси. Так, вимикаємо. Що ж, а тепер йдемо висаджувати. Так як в мене трішки болить рука, то відео в мене буде магічне. Запам'ятала яму таку, і зараз буде диво.
Яма вже в нас заправлена, диво дивне сталося. Все готово, перемішали тут перегний, попіл, верхній шар землі, все як має бути. І зараз магія знов, одну яму заправили, треба ще іншу. Магія відбулась, тепер в мене заправлена є одна ямка і вже поруч інша ямка. Ось такі от дива. Так як ями вже заправили в нас тут, хочу показати вам, бо в коментарях також часто питали, яка в нас структура ґрунту. Тому хочу вам показати. Ось дивіться різниця, тут видно навіть по відтінку. Тут у нас верхній шар був чорнозем, який зняли десь на штик лопати, а далі в нас вже ось починається отакий світленький відтіночок, там у нас далі видно, тут зараз зверху, ну може і камера так не передає, але видно, стає все рижіше, рижіше, що там навіть доходить десь до білої глини. Ось, зараз звідси. Подивіться, видно такі. Ось таке от. Тут видно, от дивіться. Розділили ми чорнозем, кидали на одну купку верхній шар, а сюди вже те, що було нижче. То різницю, думаю, добре вам видно. І тут так само. Так, а ми що ж, йдемо далі висаджувати. Приступаємо. Ось наш саджанець, що нам потрібно ще? Зараз притопчемо яму нашу, в яку будемо висаджувати. Так, зараз притоптали, приміряємо сам саджанець. Виставимо, як нам його зручно садити треба. Так. Ось наш саджанець. Ще в мене тут є така планочка. Такий уровень, рівень будемо виміряти. Нам потрібно, щоб наш саджанець був нижче. Ось. Бачите, що він якраз торкається ще поки цієї планки, то нам потрібно трішки підкопати, зробити такий приямочок ще. Небагато тако. Можете бачити, що до планки нашої не достає, ямка вже вся підходить, все добре. Тільки будемо ми його садити ось так, таким Трішки під нахилом, ось в такому плані, в ракурсі, щоб в коментарях потім не питали, чого в мене так. Тому що ви знаєте і бачили неодноразово, що в нас є такі тут приямочки біля наших саджанців. Ось можете побачити по тих інших, ми так завжди залишаємо, щоб і зручно поливати було, і взагалом робимо ось так. І потрібно нам що? Так як це у нас тут е, прищепа Пандори, ми будемо вкривати землею аж ось сюди до самої прищепи, по ізоленту, де в нас тут заклеєна. Е, все це ми будемо вкривати, присипати землею, а потім уже на наступний рік будемо присипати вище. Залишимо в землі ще дві бруньки, щоб, якщо, не дай Боже, знову такі приморозки можуть бути, щоб це будуть такі бруньки заміщення у нас, щоб вони нам, якщо ті вимерзнуть, то були в нас на всякий випадок ці в землі. Так, вилізла, хочу вам показати ось приклад. У нас тут був кущ Молдови, такий от величенький вже. І можете бачити, що він весь тут у нас в бірочках, що він весь перещеплений. Але так як були приморозки, оце ж ми все тут рятували, то деякі лози в нас тут померзли, ці, що були прищеплені. А он там знизу від кореня, ось, можете бачити, відпустило знову ту Молдову, яку нам не потрібно було. І тому, щоб не було ось такої схожої ситуації тут із Пандорою, тому ми будемо садити саме ось таким чином, таким скористуємось лайфхаком. Так, я вам пояснила, чому ми так робимо. Будемо садити. Не забуваємо про таблетку інспіратор під корінь ставимо обов'язково одну кидаємо туди зразу. Беремо ножик і будемо зараз легенько зрізати наш, нашу пляшку, розрізати. Легенько, щоб не пошкодити корінь. Так, дивимося, як це він тут має в нас стояти. Так, а тепер будемо Тепер по бокам легенько. Підкидаємо трошки землі. Землі накидали, тепер будемо тут майструвати трошки сюди підгорнемо і будемо легенько відкривати, доставати. Так, щоб ту землю, всю ту грудочку нашу там не розкидати. Так, бірочку наверх. І сюди все землею. Так. Роздобудемо бірочку вище. Сюди ось так, щоб ми знали, що тут. І аж так сюди позелененьке. Все прикладаємо, притрушуємо землею. Прикидали ось тут позелененьке все землею. Тут в ямці зробили все рівненько, гарненько. І ще раз хочу пояснити вам за це, що говорила, чому ми так садимо низько, отаким от методом. Для того, що коли в нас вже тут виросте ця лоза, ми пустимо звідти там один чи два рукави, так як он там показувала. І якщо будуть приморозки, які пошкодять нам лозу, то в нас тут в землі будуть ось такі от бруньки заміщення. Якщо ті вимерзнуть, то тут звідси вже з ґрунту пустять нові.
на наступний рік. Ось такий от у нас лайфхак. Пандору цю закидаємо, щоб вони завжди в нас були в землі на ось такі от критичні випадки. Тому ось так от ми висаджуємо. Також зараз ми його полиємо, влиємо сюди два чи три відра води.
Саджуємо.
Потім накриємо ящиком, притінимо, потім все вам покажу обов'язково, і щоб ніякий том сюди не стрибнув. Так, будемо зараз ми висаджувати ось наш інший саджанець Пандора. Подивіться, який в нього корінь, ми його достали ось тільки з піску, витягнули. Будемо його також так садити під таким нахилом, під кутом. Можете бачити, який тут корінь, він, звісно, буде трішки піддиратися, але ми його легенько притиснемо землею, ось так от, таким чином. Будемо садити ось так, поставимо планочку, вам хочу показати знову ж таки наш цей рівень. І якщо ми посадимо його рівно, ось дивіться, то він виступає, буде виступати набагато. Тому ми зробимо його ось так, трішки похило, для того, щоб корінь хай буде краще так, але він буде прогріватися. Ось таким чином. Не забуваємо також таблеточку інспіратора, зараз додаємо під корінь. Додаємо таблетку інспіратора під ґрунт. Отак. І ще скажу, чому так, тому що якщо садити його рівно, цей саджанець, ось таким чином, то нам прийдеться вкопувати туди яму ще на пів метра. Але нам потрібно, щоб він був нижче рівня землі, тому ми його ось так нахилимо трішки і притиснемо цей корінь. Так, легенько буду прикидати. Так. Коріння трішки піддирається там, але нічого страшного, ми його притиснемо і воно собі там піде донизу. А саджанець, щоб там був так похильше. Отак, його поближче до сонця. Зараз прикидаємо ще землі, наберемо. Так, розрівняємо тут все. Бірочку наверх витягнемо.
Отак от добренько тут все розгорнемо. Це у нас, до речі, ми зробили прищепу. Це у нас тут був минулорічний саджанець, який залишився. Не спеціальна якась там підщепа, ер ер чи будь-яку там іншу, а, чи кобер. А був у нас такий саджанець, і ми його просто прищепили. І подивіться, який вже пішов тут у нас приріст. Гарний, що навіть вже там і гронка зав'язалась. Фокус наводимо. Так, тому отакий от у нас маємо результат. Прикидали землею, знову ж таки, зараз ми його полиємо все і також накриємо ящичком. Зараз зроблю і вам покажу. Поки ще не полили, підсипемо трішки землі, додам. І ще раз вам скажу. Зараз вже хай наберу, а тоді скажу. Почекайте. А поки чекаєте, ще хто не підписався, можете підписатись на канал, поставити вподобайку, не забудьте поділитися, коментар написати, можливо, є якісь питання, можете задавати в коментарях, завжди стараюся всім відповідати. І що хочу сказати, казала ж, коли попередні садили, що ми закриваємо нашу прищепу, наш цей саджанець аж по ізоляційну стрічку. А потім через декілька місяців ми його розгорнемо, ізоляційну стрічку ту знімемо, а на наступний рік вже будемо прикопувати, як я казала, ще раз скажу, ще одну або дві бруньки покриємо землею, щоб у нас вони були такі, скажімо, про запас. Тому, хто не почув раніше, хто там прискорює або не додивляється до кінця, повторю, наголошу вам ще раз. Ось такий от лайфхак. Зараз поливаємо, накриваємо і вам показую готовий результат. Так, ну що ж, покажу вам вже ось перший саджанець, який ми посадили, полили, водичка вже впиталась. Зараз наберу ще землі, притрусимо сухою. Тут у нас якась яма появилась, ми її заповнимо. Так. Той полили, цей вже прикидаємо. Треба мені залізти туди зараз, бо звідси незручно. Так. Набираємо земельки. Розгорнемо тут все так. Ще треба трішки.
Роздобудемо бірочку, бо закидали вже болотом. Так. І зараз зверху ставимо ящиком, накриваємо. Все, готовий результат. Отак от ми накрили, бо як не крути, але ящик розсіює пряме світло. І якщо вже буде там дуже спека в нас, то зможемо прикрити якимось агроволокном чи будь-якою тканинкою. Тому, і щоб ніякі коти не позалазили. От такий от у нас тут результат. Там водичка ще впитується, зараз також притрушу землею, як все земля затягне. Ставимо ящик і все, готові чекати вже врожаю. Так, поки в мене тут впитується вода в цю другу ямку, зараз хочу зробити комусь із вас приємно. Як зараз дізнаю, як саме зараз дізнаю. До вас я знову із старим своїм телефоном. Вмикаю, наводимо фокус. І що ж ми, як же ж я кому зроблю приємно, яким методом? Обираємо відео ось, як на одному саджанцю винограду заробити, виноградна піраміда. Ось таке от відео. Нажимаємо на нього. Так, нам потрібні лише коментарі. Вмикаю всі. Добре фокусую, щоб вам було видно. Так, як це тут налаштувати? І зараз методом тика, скажімо так, я серед коментарів оберу когось одного, кому подарую просто так саджанець фуршетного винограду. Тому не дарма завжди кажу, пишіть коментарі, будьте активними. І неодноразово казала, що хтось та й отримає від мене якийсь приємний бонус. Тому що ж, поїхали, листаємо. Вперед, назад, вперед, назад. Листаємо, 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 листаємо. Туди-сюди, туди-сюди. Чекайте, бо ще ж хочу і фокус вам навести. Ой. Іван Городніченко.
Доброго дня, гарно, чітко, професійно, а фуршетний молодець, витривалий. Так. Ну, це підписник, який часто пише коментарі. Зараз ми це з вами можемо перевірити. Багато зайдемо. Ось дивіться, у цьому каналі шістдесят вісім коментарів. І тут вони, звісно, всі, не знаю, як їх там всі подивитися, але ось тут підбиває такий підсумок, скільки сердечок ми поклали, і ось перелік. Не знаю, як їх полистати. Ну, коротше, пише, що шістдесят вісім коментарів, і вони дійсно є, і дійсно знаю, тому що завжди часто бачу і називала в якомусь відео, що завжди коментуєте, тому можете мені написати і отримаєте від мене саджанець фуршетного. От показую вам уже готовий результат. Посадили ми дві наші прищепи, дві наші пандори, полили, прикидали землею, ящичками вкрили, все отак от гарненько. Один, інший, бірочки всі там зверху поправили, все супер. Зараз будемо садити ще один, піду вам покажу. Яма вже в нас там теж готова. Зараз вам все тут продемонструю. Так, от яма наша, точно така ж сама. Яму заправляємо точно так само, аналогічно, перегній, чорнозем, попіль, кидаємо під корінь таблетку інспіратор. І тут будемо ми висаджувати, ось у мене є також прищепа Прістін. От такий от гарненький саджанець. Щепили ось цей, от, наприклад, який вже будемо висаджувати. Там один росте в землі, і ще є там стоять також. І зараз піду вам покажу е, вже той, що в нас був висаджений із осені. Ось наш Прістін, який висаджений був осінню в ґрунт. Ось так ось він виглядає. З нього ми нарізали живці. І вже з тих живців ми щепили, ось у нас був також якийсь там один саджанець, який ми не продали, залишився з поганою кореневою, ми його прищепили і в результаті отримали ось такі собі ще одну таку гарненьку новинку, такий саджанець Прістін. Тому ще вам ось такий один лайфхак, як із одного можна зробити декілька таких гарних саджанців новинок. Це в нас був Прістін кишмиш. Точно так само і Нірвану щепили, і Red King. Ось наші саджанці такі. Тому користуйтесь на здоров'ячко.
Ну, я вам все показала, іду працювати далі, висаджувати, а ви вже бачили про розіграш, тому пишіть коментарі, завжди наголошую, адже в будь-який момент можу серед будь-якого відео полистати собі коментарі і хтось отримає від мене якийсь приємний бонус. Тому завжди наголошую і кажу зараз, пишіть коментарі, підтримуйте мій канал, підписуйтесь, хто ще не підписувався, поширюйте мої відео і до зустрічі у нових відео.